Чесно кажучи, я вперше чую, що від спіруліни є закрепи, тому що спіруліна навпаки допомагає позбутись закрепам. Спіруліну потрібно розводити в воді і пити. Чим більше п'єте води, тим менше закрепів. Але причина закрепів насправді не в спіруліні. Тобто спіруліна здоровому шлунково-кишковому тракту, скоріш всього, закрепів не дасть. Можливо, ви вживаєте недостатню кількість рідини, можливо, недостатню кількість клітковини, можливо, у вас порушений жовчовідтік, можливо, у вас є, наприклад, аскариди, вони клубяться і е, утворюють е, закрепи. Можливо, у вас нестача магнію, хоча е, спіруліна би мала би трошки в цьому допомогти. Позитивно впливає на роботу травної системи, прискорює загоєння ерозів і бореться з подразненням органів Ш К Т, може допомагати від печії. Так, ефективно профілактує творення тромбів. В спіруліні дуже велика кількість вітамінів, мінералів. Це правда, особливо вітамінів групи Б. Там достатня кількість білку, хоча він не є повноцінним по амінокислотному складу. Спіруліну треба розводити в воді і вживати із водою. Тобто я, от як людина, яка відновлює шлунково-кишкові тракти, від спіруліни не бачила закрепу. Але якщо у вас закреп від спіруліни, потрібно його прибрати. Спіруліну, ну, зрозуміти, яка у вас саме причина, там же їх багато. Спіруліну можна замовляти, наприклад, в Живодарі. Я роблю зараз такий прикольний чіа-пудінг, і я додам сюди трошечки спіруліни, я додам сюди вітамінної такої бомби пасти Амосова, теж від Живодара. І все це залью ще ось такою без цукру. Це все без цукру, чорницею від Лікбері. Це просто буде супер корисний десерт. Такого в магазинах вам ніхто не зробить. І це все буде сприяти а, відсутності закрепів. Так, зараз. Е... Це ви що, це чули, як я співаю? Боже мій, я сподіваюся, цього ніхто не почує. Спів... Це що, у мене сама включилася камера? От это да. Так, я додала вже спіруліну. Боже, це буде мега гарно. Це буде просто мега-мега fashion week у мене на столі. Додаю тепер цю о, пасту. І додаю лікбері, чорниця, брусниця, чорна смородина. Просто маса антиоксидантів. Ось це, це не просто в мене буде зараз десерт. Це в мене буде настільки вітамінно-антиоксидантна бомба, яка допоможе при закрепах. Цей десерт можна вживати. О, Боже мій, як це смачно всім. Але треба, щоб чотири години настоялося саме чіа-пудинг. М-м-м. Без цукру. О! На здоров'я. Лікбері і Живодар можна замовити по посиланню нижче.